Вітаю вас, звати мене Легун Роман, я майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу продемонструвати вам дещо новеньке. Щоб багато не говорити, я перейду до самої роботи. Отже, декори встановлені на фасаді будинку, в цьому випадку ящерка, вона встановлена на Рожнятівщині. Це 60 см довжини і ширина приблизно 35 см. Суцільний камінь. Встановлена під самим дахом, як задумане було це як для того, щоб заховати вхід кабелю від інтернету. Але вийшло набагато краще, ніж не тільки заховали, а й прикрасили сам будинок. Вигляд, звичайно, я вже переконався давно, що камера не передає краси. Тобто от така ящерочка у нас. І зразу через дорогу по сусідстві було зроблено дві розеточки такі. Така собі кішечка. От. Зараз я зупинюсь. Кішечка і декорчик лілії. От. Це, напевно, як господиня. І господар лев. Зараз я вам покажу лева. І лев. От такі. За бажанням, звичайно ж, можна і вулицю, номер будинку вирізати. Будь-що. Мається на увазі продекорований надпис. Тобто може бути щось якась така розеточка у вигляді квітів, чи листя, чи пташок, чи метеликів, будь-що. Будь-що, що не є надто складне, бо все-таки я працюю з каменем. Отже, ще раз покажу цього лева. Прекрасний лев. Нагадую, звати мене Легун Роман. Мій номер мобільного 099 37 39. Шукайте мене в інтернеті, Однокласники, Facebook, YouTube. В YouTube особливо, там є всі ролики. Якраз я зараз кину тут ссылочку. Підписуйтесь на мій канал. А також завітайте на канал Флора, де є прекрасні екзотичні квіти, кала біла ефіопська і різновиди Кал. Дякую вам, що ви завжди зі мною. Лайкайте, розповсюджуйте, підтримайте мене своїми лайками, ваша допомога саме лайками мені дуже потрібна. Дякую.